Іспанський фермер Карлос Ламела оглядає обвуглені останки своїх кіз. Пожежі цього літа вбили понад двісті сорок тварин з його отари. Ламела сам ледве врятувався.
Там на горі я трохи обпік плечі, але, на щастя, я добре знаю цю місцевість. Якби це був хтось інший, він би не вибрався. А кіз мені довелося покинути, я не мав іншого вибору.
Сезон пожеж цього літа став для Іспанії одним з найбільш нищівних. Згоріли тисячі гектарів рослинності, кілька сіл було знищено. Дуже постраждала й Португалія. Загалом до кінця серпня в Є С вигоріло понад мільйон гектарів. Ці кадри з дрона показують випалені гори та вцілілі пасовища біля села Сан-Вісенте-де-Лейра.
Полум'я було набагато вищим за сосни. Я побачив, як воно неймовірно швидко наближалося. Менш як за п'ять хвилин вогонь уже був там. Тоді я вирішив тікати.
У лабораторії Мадрида науковці досліджують швидкість згорання соснових голок.
La ausencia de, de uso del territorio en toda Europa, y en el caso de España también, pues lo que está generando es eh, pues una acumulación de combustible disponible, que llamamos nosotros, no solamente de combustible vegetal, que por un lado tiene una parte positiva, lógicamente, ¿no?
У всій Європі та в Іспанії не розчищають території. Зрештою накопичується суха рослинність. З одного боку це на користь, бо Піренейський півострів заново озеленюється. Але з іншого боку є й негатив.
Porque se está revegetando la, la península ibérica, pero por otro lado tiene esta parte negativa, que vivimos en una zona de alto
Ми живемо у зоні високого ризику лісових пожеж.
У Португалії лісові пожежі двадцять п'ятого року стали одними з найнищівніших за десятиліття. Згоріло коло двохсот сімдесяти восьми тисяч гектарів лісу. Це вп'ятеро більше, ніж у середньому за рік. Водночас понад дві третини всієї випаленої площі в Є С припали на Іспанію та Португалію. Через пожежі було евакуйовано тисячі осіб, загинули щонайменше чотири місцеві жителі та три пожежники.